Що буває, якщо використовується неякісне мастило? Ну, от ви питаєте, дивіться, гарний приклад штоку гідроциліндра, який працював на відпрацьованій оливі. Тут, ну, неозброєним оком видно корозію штока, також видно його пошкодження від маленьких абразивних часток, його просто стерло. Ну і, по-перше, це стерло гідравлічні ущільнення, а потім вже і пішла частина штока. Така ж ситуація була і з гільзою цього циліндра. Тому це була повністю капітальний ремонт, заміна штока, заміна гільзи і заміна комплекту ущільнень. Так що ми радимо вам працювати на гарній оливі, і тоді ваша техніка буде вам дякувати і працювати довго. А якщо вам потрібні ремонти гідроциліндрів, звертайтеся до нас, обов'язково якісно та з гарантією.